Що ж, <laughs> вітаю знову, дорогі читачі! Випуск другий «Що почитати з дітьми?» Серіал нових надходжень 2025 продовжується. Я Валентина Zakhabura, з вами дитяча 9-та бібліотека. І ми продовжуємо говорити про книжки, які отримали всі дитячі бібліотеки міста Києва. Всі дитячі бібліотеки міста Києва отримали ці книжки. Прошу на це зауважити. В минулому випуску трапився стрибок відео, і дві книжки в нас лишилися поза межами обговорення. Тож сьогодні ми це надолужимо. Отже, «Дитина з мішка» Івана Андрусяка. Хтось носить дітей у мішку. У пана Івана є книжка про чакалку, яка носила дітей у мішку. І, чесно кажучи, я думала, що це теж така історія. Але тут історія значно цікавіша. Ні, не можна так казати, та теж дуже цікава, але тут вона геть зовсім інша. Бо інколи люди вигадують щось про інших людей або про інших істот, звинувачують їх у чомусь, у чому, напевно, самі деякі люди замішані. Отже, цю історію пан Іван присвятив своєму другові, поетові та захисникові Борису Гуменюку, тому що саме Борис подарував йому головного героя цієї книжки Кальошка. Тому що в рідному селі Бориса, село Острів на Тернопіллі, ним лякають дітей, що прийде Кальошко, заховає тебе у мішок і занесе в якийсь ліс. Отже, Кальошко живе у лісі, і в нього є хатинка на колесах, але це не звичайна якась там хатинка на колесах. Ці колеса самі починають крутитися, коли приходить пора, і тоді Кальошка вирушає у мандри. І люди, як завжди, говорять: от, Кальошко, класно тобі, ти поїдеш, побачиш інші світи, там, напевно, живеться краще, не те, що тут у нас. Бо він каже, ну, напевно, завжди краще там, де нас немає. Але одного разу хтось пускає таку чутку, ніби Кальошко десь в мішок посадив дитину, адже він з мішком ходить на базар і торгує грибами. Він дуже любить гриби. Вміє їх збирати, ну і сам їсть, і підторговує, щоб купувати собі дивовижу помідор, наприклад. І от хтось пустив таку чутку, що ніби він у той мішок з-під грибів забрав якусь дитину. А одного разу на порозі його дому, отого самого, що на колесах, з його мішка вистрибує справжня дитина. І от про їхні пригоди, про тих, хто насправді кого викрадає, про негідних забудовників і про країну, яка хоче загарбати дивовижну країну з лісом, в якому живе Кальошко. Оця от добра і по часу трошки смутна книжка, тому що дуже погано, коли дорослі забувають, коли в них в серці і всередині живуть маленькі діти. А коли вони про це згадують, то все в житті налагоджується. Любі дорослі, не забувайте, хто ви, і читайте хороші книжки. Наступна книжка, яка також вилетіла минулого разу, це «Зірка Мензатюк. Планета диваків». Чудова пригодницька історія про іншопланетянина, який зовсім-зовсім скидається на справжнього хлопчика. І з ним знайомиться наш герой Михась і вирішує взяти його до себе в гості. Але справа в тому, що Михась живе не в сучасній Україні, а в Україні часів СРСР. І дуже багато дивного і незрозумілого для іншопланетянина тут у нас на цій планеті диваків знаходиться. Тож про їхню дружбу, про їхні пригоди ви можете почитати в цій чудовій історії. Фух, борг виконала, а зараз будуть не художні історії. Але історії дуже і дуже цікаві. Книжка Мирослави Маркевич «Музична Україна». З цієї книжки діти не лише дізнаються про видатних українських композиторів, таких як Микола Лисенко, таких як Микола Леонтович та інших, але й зможуть послухати виконання їхніх творів, скориставшись QR-кодами. І ці виконання найкращих українських теж і хорових капел, і оркестрів, і індивідуальних виконавців. З цієї книжки діти дізнаються, наприклад, чому пану Скорика ще з юнацтва називали королем грибів, бо він, <laughs> так само як Кальошко з попередньої книжки, дуже любив і дуже знався на грибах і вмів їх збирати, готувати. І цим був відомим. Або чому, наприклад, я дізналася з цієї книжки, що твір Валентина Сільвестрова був виконаний у 2023 році на нагородженні Нобелівських лауреатів. От. Це все дуже приємні такі речі, які дізнаєшся, і величні постаті музикантів стають ніби ближчими до тебе. Тож читайте разом з дітьми і слухайте прекрасні музичні твори. Наступна книжка Володимир Тиліщак "З мамонтами і бізонами. Як жилося людям в льодовиковому періоді". Ух, яка вона цікавезна! Адже справді раніше на землі колись давно був такий льодовиковий період. І як люди жили, що вони їли, у що вони вдягалися, які звірі тоді їх оточували, як вони боролися за своє життя в тих умовах, як вони будували, от, власне, як вони виглядали, що вони вміли робити і навіть як починалося їхнє мистецтво. Ви все дізнаєтеся з цієї книжки. Цікава, нескладна, розрахована на початкову школу, можна сказати. Так що, будь ласочка, приходьте і читайте. Далі у нас дві книжки авторства Олени Ольховської з ілюстраціями Єлизавети Шевко. "Привіт, я з України". Ця книжка розповідає і українцям, і тих, хто цікавиться Україною, про те, що таке Україна, яка у нас держава, де ми знаходимося в Європі, які у нас є міста і регіони, які у нас традиції, які у нас звичаї, і скільки цікавого всього є в Україні. Від природи до технічних усіляких знахідок, до наших видатних митців, от, і народних традицій. Тож, будь ласочка, читайте разом з дітьми для того, щоб, а раптом і ви не знаєте, що ж таке наша Україна. От, тож, будь ласка, долучайтеся до цікавого читання. І ще одна книжка цього ж, ні, не цього дуету. Тут Олена Ольховська, Юлія Єрьоменко, а ілюстрації Єлизавети М'якотіної. Просто вони дещо подібні, то я й вирішила, що це одна та сама дівчина малювала ці книжки. Уроки екомислення. Сучасний світ вимагає від нас більше відповідальності. І тут дівчинка Полінка, яку тут називають По, і її братик Захарчик, вони намагаються розібратися, як же жити в сучасному світі для того, щоб зберегти природу.
Ну, зрозуміло, що для початку треба зупинити усілякі війни, але наша Полінка роздає нам дуже важливі поради. Використовуй багаторазові речі, наприклад, неодноразові пакетики, так? Допомагай природі. Якщо бачиш сміття в лісі, не залишайся осторонь, збери його і викинь у смітник або спеціальний контейнер для переробки. Ну і взагалі, а сам не залишай сміття в лісі, так? Якщо розпалили вогнище, то обов'язково потім його ретельно загаси, щоб жодна вуглинка не залишилася незагашена, щоб не виникло лісової пожежі. Використовуй екологічні засоби для прибирання в домі, для миття, для прання. Це також дуже важливо. Ну і тут вона також дає нам і завдання. Створи плакати для лісу, щоб нагадувати людям, які йдуть в ліс на пікніки якісь, щоб вони, наприклад, не залишали свого сміття. Вивчай тварин та рослин, тобто як саме ми можемо їм покращити життя і допомогти. Тут дуже багато всього цінного в легкій формі для того, щоб ви з дітьми опановували мистецтво екологічного мислення. Наступна книжка Ірини Запольської, Валентини Вздульської «Таємний путівник глядача. Мандрівка в історію українського театру». Боже, як це цікаво! По-перше, тут розповідається, звичайно, з чого складається сучасний театр. Це зрозуміло, хто в ньому працює, про ці професії, хто чим займається, хто такий драматург, хто така режисерка, хто такі гримери, композитори, суфлери, техніки, бутафори, костюмери, сценографи, звісно, актори. От як багато людей задіяно для того, щоб відбулася на сцені якась вистава. А далі йде історія українського театру від водіння кози. І навіть показано, як зробити нам якісь маски, наприклад, до князівських розваг, яких розважали скоморохи, до мандрівних театрів, до пересувних, до різдвяних шопок, знаменитих вертепів. От як вони організовувалися, що робилося, до шкільних театрів і аж до театру корифеїв, через театр Березіль і до незалежної України. Тож, цікава книжка, з якої ви з дітьми дізнаєтеся дуже багато про історію нашого українського театру. Будь ласочка, читайте. Це буде корисно для всієї родини.
Катя Сіль та Оля Сніміщикова створили книжечку «Хліб, що приносить свято». Дуже багато всього у нас в Україні пов'язано з хлібом. І ми постійно їмо хліб, навіть якщо ми кажемо «ні-ні-ні, я не їм хліб», а булочки, а круасанчики, а різні пиріжки. Стільки всього робиться з пшениці, з жита, що ми вживаємо в їжу постійно. Дивовижні каші, корисні булгури – все це наша пшениченька. Скільки всього вирощує наша земля, як багато країн годує Україна, все це розповідається в цій книжці. І великодні пасочки, які випікаються, це теж хліб. Тож, бо вони всі робляться, є ті, що робляться з сиру, але більшість ми звикли до наших печених борошняних пасочок, так? І паралельно з тим, які різновиди хліба бувають, тут іде історія, як зростає хліб, як зростає пшеничка на полях, її стадії дозрівання. І от, власне, хліб, він стає справжнім золотом, тому що всім людям потрібен хліб. Подивіться, як багато частин світу експортується наша пшениця. Ну і так бомбардують наші елеватори і наші зерносховища нападники. Тому що їм не треба, щоб Україна була заможною, а люди в світі знали, чий хліб вони їдять. Тож про хліб, який є справжнім золотом, справжнім скарбом, ви дізнаєтеся з цієї книжки. Наступна історія «Лев у цирку не сміється». Історії хвостатих з неволі. Видало видавництво «Ранок». Написала Ганна Булгакова, намалювала Каріна Шуба. І тут історії дуже різних тварин, які живуть в неволі, в контактних зоопарках, в дельфінаріумах, виступають в цирках. І про те, які в них насправді є потреби і мрії, що ведмедики мають спати взимку, а не крутити колеса на велосипедах, що свинкам треба теж відпочивати, плюхкатися в болоті, а не щоб їх весь час годували і гладили, бо вони від цього, виявляється, також стресують. Що і слоники, і леви, Хочуть жити зі своїми родинами в дикій природі, а не обслуговувати людей. Хоча книжка надзвичайно цікава і вам сподобається, та я хочу дещо зауважити, що нещодавно виявилося, що, виявляється, у слоників в мозку, коли вони бачать людей, відбуваються ті самі процеси, як у нас, коли ми бачимо цуценят або кошенят. Тобто ми для них дуже милі створіння, тому вони так терплять людей і дозволяють їм робити з собою почасти дуже недобрі речі. Тому що, вони такі милі, от як для нас цуценята або кошенята. І остання книжка, про яку сьогодні ми говоримо, це «Історії про важливе. 75 притч для роздумів з дітьми». Це історії про доброту, про взаємопорозуміння, про виховання, про вередливість. Дуже-дуже всього багато. Єдине, але є у мене до цієї книжки, що тут не зазначені автори. 75 історій, але жодного автора. Лише в кінці поданий список використаних та рекомендованих джерел. От, і тут є трошечки авторів або сайтів, з яких взята інформація. Ну, мені здається, що якщо це твори і є відомо, хто їхній автор, той самий Сухомлинський, в сучасному світі дуже легко дізнатися. Достатньо кілька разів клацнути клавішами і поцікавитися в інтернеті. То було б правильно кожен твір підписувати авторство. Ну, але так вирішило видавництво, вони так видали, тому історії цікаві. Читайте. Що ж, з вами була 9-та дитяча бібліотека, і скоро будуть наступні випуски, бо, як я вже сказала, книжок ми отримали дуже багато, і їх отримали всі дитячі бібліотеки нашого міста. Тож ходіть до бібліотек, запитуйте новинки і читайте разом із дітьми. Приємного читання! На все добре! 9-та дитяча бібліотека чекає вас, і я, Валентина Zakhabura.